Будемо говорити про безпекову ситуацію в Херсонській громаді. До ефіру доєднується Денис Путінцев, директор департаменту зв'язків з громадськістю Херсонської міської ради. Пане Денисе, дякуємо за те, що долучилися. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Радий бачити. Тепле вітання з незламного Херсона.
Дякуємо. А коли ми говоримо про Херсон, розуміємо постійну небезпеку від ворога. Як минула ця доба і вже цей ранок?
Хочу зазначити, що безпекова ситуація залишається дуже, м'яко кажучи, дуже напруженою. Ворог не припиняє обстрілювати Херсонську міську територіальну громаду зі всіх а, видів озброєння. Минулої доби під обстрілами а, було саме місто Херсон, також Комишани, Садово, пошкоджено а, три приватних будинки, багатоповерхівку, адмінбудівлю, освітній заклад. Шестеро людей отримали поранення різних ступенів тяжкості. Усім надана необхідна медична допомога. Хочу зазначити, що останнім часом, ви, мабуть, про це знаєте, в нас додалася нова напасть – це дрони. Майже щогодини ми маємо повідомлення про скиди вибухівки на цивільних людей, цивільні автівки, цивільні будівлі. Буквально вчора горів внаслідок скиду з дрона приватний житловий будинок. На жаль, люди там не постраждали. А зараз там продовжують надходити, надходити повідомлення про постійні скиди з дронів і на цивільне населення, і на автівки, і на будівлі. Майже щогодини, я акцентую на цьому увагу, ми отримуємо, отримуємо такі повідомлення.
Пане Денисе, наскільки швидко вдається ліквідовувати наслідки ось таких обстрілів і загалом як міська рада допомагає населенню?
Ну, ми максимально робимо все для того, щоб мешканці Херсонської міської територіальної громади почувалися більш-менш комфортно навіть в умовах прифронтової зони, прифронтової громади. А тут хочу зазначити, що в нас є мобільні бригади аварійні, які створені напередодні початку опалювального сезону, а також в нас вже працюють бригади людей, групи, які виїжджають і надають необхідну допомогу не тільки фізичну, не тільки консультують про матеріальну допомогу, яку надає Херсонська міська військова адміністрація постраждалим, а це двадцять тисяч гривень люди отримують, які мають поранення, і тридцять тисяч гривень отримують діти, тобто дорослі двадцять, діти тридцять тисяч. А також у нас зараз з'явилися, ну, в нас працюють вже психологи в командах, які надають необхідну психологічну допомогу людям, які зазнали атак терористичної ворожої армії Російської Федерації. Тут хочу зазначити, що два дні поспіль окупанти тероризують з безпілотників наших комунальників, тобто тих людей, які першими приходять на допомогу, щоб наводити лад після ворожих обстрілів. Позавчора атакували бригаду комунальників, які реагували на обстріл, тобто лагодили все, що необхідно фізично в будівлі. А вчора атакували бригаду наших комунальників, які наводили, які виконували роботу з благоустрою на вулицях нашого міста. На щастя, люди живі, відносно здорові, їм надана необхідна медична допомога, і вони вже рвуться, вони вже рвуться в бой знову, знову допомагати своїм людям, своїм землякам, херсонцям жити, незважаючи на те, що в нас такий сусід на лівому березі, на тимчасово окупованих територіях, який не дає нам спокою і постійно тероризує, вони готові під обстрілами виконувати свою роботу. Я наголошую на тому, що вони теж справжні герої, і про це не потрібно забувати.
Якщо ми говоримо про інші сфери, зокрема перевезення людей, лікарні, враховуючи щогодинні повідомлення про загрозу дронів, скиди, про які ви згадували, як зараз працюють інші сфери?
А інші ж сфери працюють в штатному режимі. Знаєте, нас вже настільки... Ми маємо настільки великий, як би це цинічно не звучало, настільки великий досвід сусідства з росіянами. Тобто, на, я нагадую, для тих, хто не знає, нас від росіян, від окупантів зараз, знаєте, відгороджує тільки річка Дніпро, а це плюс-мінус два кілометри. Для розуміння, це два кілометри. Тому це сусідство нас спонукає на те, що ми максимально готові до того, щоб жити їм на зло. Жити, працювати. Знаєте, тут була така історія цікава, десь пару тижнів тому жінку до, до медичного закладу доставили, вона їхала з нашої багатостраждальної Антонівки, яку постійно обстрілюють, постійно, просто немає там, ну, що, що десять-п'ятнадцять хвилин щось ми точно якісь повідомлення з Антонівки отримуємо. Так ось вона їхала, щоб ви розуміли, до косметолога у Херсон з Антонівки, живе в Антонівці. Тобто це, це характеризує херсонців, ментальність херсонців і характеризує комунальників, які працюють в Херсоні, бо вони теж в більшій своїй частині, вони теж херсонці. Вони роблять це для, не для того, щоб щось комусь довести, вони роблять це тому, що вони знаходяться на своїй землі, і вони з цієї землі, ну, вже, я не знаю, що потрібно статися, щоб вони з цієї землі пішли. Але, але наголошую на тому, що в найбільш небезпечних зонах, коли постійні обстріли йдуть, а це прибережні райони нашої Херсонської міської територіальної громади, ми постійно проводимо інформаційну, інформаційну кампанію стосовно безкоштовної і комфортної евакуації і закликаємо людей евакуюватися, тому що в цих зонах, на жаль, у багатьох населених пунктах відсутнє газопостачання, водопостачання, електропостачання, тому що наші комунальники просто фізично і фахівці не можуть фізично виїхати до цих населених пунктів, щоб полагодити це все, тому що там постійно йдуть обстріли, і ми наражаємо фахівців на небезпеку, максимальну небезпеку. Я наголошую, тому що небезпечно в Херсоні у будь-якому місці, місці зараз.
Ну і так само ми розуміємо, що місто підготовлено і до можливих відключень електроенергії, зокрема цього тижня в середу були через технічні причини відключення частина Херсонської області від саме електропостачання. Зараз чи повністю всі комунальні сфери інші готові до можливих відключень, якщо вони ще будуть, або, можливо, зараз ще ведеться робота закупівля додаткових генераторів або інших, можливо, певних речей?
А перед тим, як я відповім на це, на це запитання, забув ще сказати дуже важливу, дуже важливу річ, річ – це дистанційне мінування, яке зараз практикується рашистами на території Херсонської міської територіальної громади. Дуже важливо, щоб це почули люди, тому що ворог підступний, і у нас маємо таку напасть, як ліпістки російською, пелюстки українською. Це така дуже легка міна, яка просто скидається дистанційно, і зараз дуже небезпечно буде саме, коли опадуть листя, і серед листя вони такі коричневого, зеленого кольору, невеличкі, і вони максимально небезпечні для людей. А ворог підступно їх зараз же маскує навіть під сміття, під каміння, під предмети, які можуть зацікавити дітей, наскільки вони цинічні. І маємо вже випадки ампутаційного травмування і рук, і ніг, кінцівок. Тобто наголошуємо на тому, що дуже обережно, особливо у районах, які прибережні, максимально близькі до Дніпра, нашому цивільному населенню, нашим людям треба бути обережним. Якщо ви побачили підозрілий предмет, обов'язково телефонуйте в поліцію, і ми зі всім цим розберемося. Тепер про сезон, сезон опалювальний. Стосовно електропостачання, можу сказати, що, знову ж таки, як я зазначив вище, ми максимально готові до будь-яких сюрпризів з боку ворога. Дякуючи, дякуємо за це нашим а, сусідам, а, миколаївцям, а, дніпропетров, дніпровцям, а, одеситам, всім людям, які нас підтримують фахівцями, технікою і допомогою. Також міжнародним партнерам дякуємо. А, ми готові, ну, скажімо так, не до всього, але готові максимально до того, що вже було. Ми зробили висновки, і ми е, маємо альтернативні шляхи е, вирішення е, таких сюрпризів з боку російської окупаційної е, армії. Також хочу зазначити, що в нами е, зараз йдуться перемовини з нашими західними партнерами стосовно залучення військової інженерії, яка вже добре себе показала в інших регіонах нашої планети під час Під час військових дій. І ну, наразі не можемо, звичайно, розголошувати подробиці цього всього, але з цим теж ведеться робота. Стосовно теплопостачання і підготовки, ви будете здивовані, але Херсонська міська територіальна громада майже на сто відсотків зараз за планом готова до опалювального сезону. Вже більше дев'яноста відсотків підготовлені наші котельні, а їх сорок шість, а дві котельні повністю виведені з ладу після російських обстрілів, але на заміну їм Херсон Теплоенерго встановлює, вже завершує роботи встановлення двох модульних котелень на заміну зруйнованих. Загальний стан готовності оцінюємо, я вже сказав, майже сто відсотків, це дев'яносто вісім та шість відсотків. Заклади з бюджетної сфери, якщо цікавить, з тридцяти восьми закладів здано за актами готовності тридцять чотири, це вісімдесят дев'ять та п'ять відсотків. А заклади охорони здоров'я з двадцяти шести, які працюють зараз, заклади здано за актами готовності двадцять шість, тобто це сто відсотків медичних закладів у нас готові до опалювального сезону.
Загалом, стосовно постійних обстрілів, про які ви говорили, чи ремонтуєте укриття для того, щоб більше мешканців мали де сховатися, яка ситуація з ними в місті?
Максимально проводиться робота з ремонту, з будівництва укриттів різних типів. Зараз не будемо вдаватися в подробиці. Є просто є технічні характеристики різних, різних укриттів, і прості укриття, і непрості, і е, спеціальні, спеціальні конструкції, габіони і так далі. Наразі ми не припиняємо цю роботу, ми вдосконалюємо е, наші укриття, ми продовжуємо будівництво укриттів на, на території всій Херсонської міської територіальної, територіальної громади, враховуючи будь-які виклики, які нам, знову ж таки, готує російська окупаційна армія. Будь-які. Тобто ми вже думаємо і наперед, і розуміємо, що це будуть і хімічні атаки, і радіаційні атаки, і, і будь-які інші атаки. Звичайно, не можна казати, що у нас є якісь гарантії з цього приводу, тому що тільки Господь Бог може дати якісь гарантії зараз в Херсоні. Але ж ми дивимося в майбутнє з надією на те, що настільки вже згуртувала нас вся ця ситуація і це сусідство з росіянами, що нас дуже важко зламати, і не просто так Херсон називають незламним містом.
Стосовно навчання, як зараз відбувається воно в Херсоні і чи плануєте, можливо, на зимовий період переводити якось дітей і студентів, можливо, на інші режими, враховуючи те, що може бути відключення світла?
Ні, ні. Ну, по-перше, в Херсонській міській територіальній громаді виключ, виключно дистанційне навчання. Ми не навчаємо дітей зараз офлайн, тому діти в будь-якій, будь-якій ситуації, ті, які знаходяться поза, поза межами Херсонської міської територіальної громади, будуть продовжувати навчання при будь-якій, будь-якої ситуації. А діти, які знаходяться в Херсонській міській територіальній громаді, наразі при відключенні світла ми маємо всі, все необхідне, все необхідну генераційну установку для того, щоб мати альтернативні методи навчання. Але ж, звичайно, прогнозувати ситуацію повного блекауту, коли не буде тижнями світла, ну тут же ми, звичайно, будемо вживати інших заходів, заходів з, ну, не з евакуації, скажімо так, а з тимчасового переселення дітей до а, тих місць, де вони зможуть е, навчатися зі своїми батьками. Але ми про це не думаємо, ми, ми готові до всього і, на жаль, дистанційне навчання точно в цьому році і в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчального року точно в Херсонській міській територіальній громаді буде дистанційним або за сімейними, або сімейним.
Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, глядачам, з нами був Денис Путінцев, директор департаменту зв'язків із громадськістю Херсонської міської ради.